Мочити орків, потопити власноруч крейсер «Москва», вступити у бій за полк «Азов» та знешкодити тікток війська. Відчути такі реалії допоможе карткова колодобудівна гра «ЗСУ». Вона заснована на реальних подіях, які ми проживаємо сьогодні. Ексклюзивно для Кременчуцьких новин прямо з Хмельницького Володимир Семенів, автор та дизайнер, розповів, як прийшла ідея створення гри «ЗСУ».
Для нас це була історія, яку я намагався створити, щоб розповідати, в тому числі для сина, який бачив, що йде війна, тому вирішив створити гру, в якій буде максимально зібрана кількість підрозділів ЗСУ. Дитина буде бачити те протистояння, звільняти наші міста, боротись проти паніки.
У грі налічується 236 карток. На одній з них зображена трагедія Кременчука – ракетний обстріл торговельного центру «Амстор».
Амстор ми додали, бо це трагедія, про яку потрібно було розповідати. І якщо подивитися на всі картки паніки, яких 16, кожна паніка містить інформаційну довідку зліва про цей теракт, який був створений Росією.
Гра – це своєрідна історична пам'ятка, яка допоможе розказати навіть дітям про війну в Україні, оскільки на кожній картці зображено історичні події.
2 роки назад я змінив роботу і стало більше часу з сином приділяти. І таким чином ми знайшли для себе хобі спільне, настольні ігри, і якось вийшло так, що не тільки грати, але й почали створювати.
Розробкою гри Володимир почав займатися навесні. Наприкінці літа вона була вже повністю готова. Гра має два ігрових режима – гра вдвох та соло-режим. Але у будь-якому випадку ти граєш лише за Україну. Що цікаво, 9-річний син Володимира Дмитро виступив ідейним співзасновником гри.
Дуже хотіли потрапити на найбільший фестиваль міжнародний в Есені, Німеччині, з настольних ігор, і щоб Україну представляла ця гра уже там. Kill Games це вдалося, це було неймовірно. Ну, емоцій дійсно було багато, міжнародних відгуків багато, особливо з Італії, Іспанії.
При купівлі гри 10% перераховуються військовим Збройних сил України. Тож ви можете не тільки спробувати власні сили та здолати окупантів у грі, а й в реалії стати частиною спільної перемоги України. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.